Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Тернопільщина прощалася з військовим журналістом Дмитром Лабуткіним. В Тернополі відкрили представницьке консульство Вірменії у Західній Україні. Область отримала новий туристичний логотип. Тернопільщина втратила ще одного героя – 28-річного військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Родом чоловік був із міста Кременець, проте жив і працював у Севастополі. Після окупації Криму разом із сім'єю переїхав в Одесу. Загинув Дмитро Лабуткін, перебуваючи на сході у відрядженні ще місяць тому. Та тільки зараз його тіло привезли на малу батьківщину.
Загиблого Дмитра Лабуткіна кременчани зустрічали, стоячи на колінах. Аби вшанувати 28-річного героя, зверху на його домовину поклали військовий кашкет, як символ професії, що водночас була покликанням.
Він був направлений до сектору С, це місто Дебальцево, де виконував обов'язки помічника керівника сектору С по зв'язках із громадськістю і засобами масової інформації, пресофіцера.
В останній день і відрядження, і життя, каже головний редактор ТРК «Бриз» Дмитро Лабуткін не зрадив професії журналіста.
Працював до останнього, власне кажучи, вже 16 числа, з того часу, коли ми почали його пошуки, він вже мав повертатися до Одеси, до телерадіокомпанії із відзнятими матеріалами. І при цьому, вже не маючи прямого наказу відпрацьовувати цей матеріал, він залишився вірний своїй не тільки присязі, а й професійному обов'язку журналіста за покликом душі і серця, і продовжував знімати, сидячи на броні бронетранспортера, хоча, звичайно, безпечніше було б сидіти в самому бронетранспортері.
А потім, каже головний редактор телерадіокомпанії «Бриз», були довгі пошуки та надія, що Дмитро не загинув, а перебуває у полоні. Останню інформацію до того ж підсилили і відеосюжети сепаратистів, у яких показали документи військового журналіста. Та найгірші сподівання рідних все ж підтвердилися. Дмитро загинув. На те, щоб знайти та привезти його тіло додому, пішло більше місяця. Завтра Дмитра Лабуткіна поховають на його малій батьківщині у місті Кременець. Вічна пам'ять герою.
У п'ятницю Тернопіль відвідає президент України Петро Порошенко. Глава держави особисто представить громадськості та активу області довгоочікуваного нового голову Тернопільської облдержадміністрації. До речі, це вперше в історії нашого краю, коли очільника області буде представляти сам президент. Наші власні достовірні джерела в адміністрації президента стверджують, що новим керівником Тернопільщини стане чинний народний депутат України від блоку Петра Порошенка, екс-депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна. Відповідний указ на офіційному сайті глави держави з'явиться вже незабаром.
В міліції спростували інформацію про можливе вивезення чудотворної святині з Почаївської лаври. Нагадаємо, днями в інтернеті з'явилося повідомлення про те, що ікону Божої Матері мають намір викрасти, а замість неї розмістити копію. Інформацію, кажуть в міліції, підхопили місцеві громадські активісти.
80 чоловік зранку в 5 ранку везу в Кременець, розстановку роблю, сили, засоби, відеокамери, то групи документування. Провів зустріч настоятелем Лаври Володимиром. Він мене запевнив про те, що ікона є на місці. Я пішов до неї, вклонився, поцілував ікону і подивився, коли пройшло там тисячі людей. І на тому все закінчилось. Ікону опустили в 6 ранку, підняли десь там 9 чи пів дев'ятої.
Олександр Богомол каже, в Почаєві його запевнили, ніякі паломницькі тури з цією іконою не заплановані.
Спілкувався з керівником їхньої безпеки. З його слів, ікона виїжджала за межі Лаври один раз під час Першої світової війни в Житомир. Цієї ікони є одна копія, тобто вона теж рахується чудотворною. Копія виїжджала в 2001 році після падіння близнюків в Нью-Йорк.
Наразі, кажуть в міліції, ікона під достатнім захистом.
Якщо б її хотіли вивезти і вкрасти, вони б це мали тисячу можливостей зробити і раніше. Ікона в даному випадку в Лаврі повністю захищена, там є достатньо в них своєї охорони, достатні засоби захисту, і я думаю, що ця інформація просто безпідставна.
Розповсюдження такої інформації, припускає Олександр Богомол, є намаганням дестабілізувати ситуацію на Тернопільщині. Винних у провокації, кажуть правоохоронці, знайдуть та дадуть правову оцінку їх діям.
У Тернопіль приїхав посол Вірменії в Україні, аби відкрити у місті представницьке консульство. Діятиме воно для всього західного регіону. Головна мета – покращити відносини двох держав та сприяти подальшій їх співпраці. Детальніше дивіться далі.
Вірменія – країна, в якої чисельність діаспори по світі більша, аніж кількість населення всередині держави. Тільки у Тернопільській області проживає до тисячі вірмен. Посол Вірменії в Україні каже, упродовж тисячі років два народи дружать і прагнуть зміцнювати відносини.
Первая жертва на Майдане – это армянин Сергей Нигоян. Там всего была жертв на Майдане где-то 103 человека, из них двое армяне. Армяне стояли рядом с украинским народом. И я как посол, я сам был на Майдане, я сам дал интервью журналистам, что мы все С вами, с украинским народом будем стоять рядом с вами и будем бороться за свободу Украины, за целостность и независимость Украины.
На Тернопільщину посол Вірменії приїхав із робочим візитом. Зізнається, вже шостий рік на території України в якості посла. І за цей час встиг полюбити наш народ.
Я очень сильно полюбил украинский народ. И даже не стесняюсь говорить, после завершения моей службы я решил остаться жить в Украине. Почему? Потому что мне очень нравится ваша страна, мне очень нравится ваш народ.
На сьогоднішній день нам приємно, що в нас на території міста, області є теж вірменська громада, яка працює пліч-опліч з українцями, будує державу. При тому всьому, що нам досить важко, ми сьогодні знаходимо тверде плече вірмен, які працюють в нашій економіці.
В ході зустрічі представили почесного консула Вірменії у Тернопільській, Хмельницькій та Житомирській областях. Норік Геворкян вже більше 10 років живе в Тернополі і зізнається, саме це місто для нового консульства вибрали не дарма. Вже є плани та проекти, які хочуть реалізувати на Тернопільщині.
Оскільки я дуже добре знаю Тернопіль, знаю, жив тут і, можна сказати, состоявся в Тернополі, я вибрав центр іменно в Тернополі. І географічно, і для мене це дуже близький край. Почесне консульство то це не тільки для вірмен, це для всіх громадян України, Вірменії.
Перший плід від співпраці вірмен та українців вже є. Окрім консульства, відкрили відновлений Зарубинський спиртзавод, який, кажуть, був найгіршим з-поміж інших спиртових заводів області. Таким чином, край отримав нові робочі місця та надходження до бюджету.
Мені як міському голові особливо приємно, що підприємство буде зареєстровано і сплачувати податки саме в місті Тернополі. Для нас всіх це сьогодні особливо важливо, тому що в період економічної кризи держави, в період війни для нас важливо зупинити відток інвестицій, а те, що відбувається притік нових коштів, нових ідей, технологій, це тільки позитив.
Представники вірменської делегації кажуть, якщо в нелегкі для країни часи надходять інвестиції, то коли настане мир, їх кількість буде ще більшою.
В профільному управлінні міської ради в рамках плану стратегічного розвитку міста підготували детальний перелік заходів на цей рік. Ініціативи торкаються різних сфер діяльності міста, зокрема спорту, медицини, культури. Більше у наступному сюжеті.
В міськраді вирішили, як змінюватиметься Тернопіль цьогоріч. Ще близько 2 років тому в місті було затверджено план стратегічного розвитку. Однак, пояснюють в профільному управлінні, ситуація на ринку та в країні змінюється. Відтак щороку проводять так зване коригування стратегії. Цього разу чиновники теж підготували детальний план заходів.
На основі того, що ми зараз працюємо і з громадськими організаціями, і з університетами, і в межах органів виконавчої влади, Пріоритети в нас залишаються тими самими, вони не змінилися, але змінюються заходи. Деякі заходи нам приходиться викидати через те, що немає або фінансування, або вони втратили певну свою актуальність. Деякі заходи нам приходиться доробляти.
Даний план заходів частково нагадує програму соціально-економічного розвитку. Різниця в тому, каже Юрій Дейнека, що завдання сформовані в межах пріоритетів. Якщо програма є сталою, то заходи при потребі можна коригувати постійно.
Ну, для прикладу, знову ж таки, інформація про скейт-парк. Раніше в нас було заплановано, що скейт-парк буде розміщений на бульварі Куліша. Але громадські організації, особливо молодь, сказала, що їх не влаштовує це місце. І буквально швидко, на основі певних перемовин із міським головою, з представниками управління молоді і спорту, зараз прийнято рішення, що цей скейт-парк буде вже розташований на території якраз парку Топільче, якраз буде поряд із футбольним полем, який буде будувати Федерація футболу України за кошти цієї Федерації футболу України.
Втім, план заходів включає в себе ініціативи не лише у галузі спорту, а й в інших сферах життєдіяльності міста.
Наприклад, по транспорту це створення нових тролейбусних ліній, це і закупівля нових тролейбусів, які в нас плануються і так далі. По капітальному ремонту ліфтів суми вже точно вже визначені. Тобто і ЖКГ, і спорт, і культура, і медицина, і міжнародна співпраця, всі прописані.
План, каже Юрій Дейнека, вже пройшов затвердження виконавчим комітетом. Тепер слово за депутатами міської ради, які розглянуть його на найближчій сесії.
24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Тернополяни до цієї дати вже традиційно мали змогу безкоштовно перевіритись та зробити флюорографію. Адже виявивши недугу на ранній стадії, є шанс вберегти себе та оточуючих від проблемних наслідків. Деталі далі.
Від самого ранку біля театрального майдану вишикувалась черга. Тернополяни чекають, аби перевірити, чи здорові вони, чи ні.
Я вже дуже давно проходила флюорографію, просто хочу знати, чи я здорова. І, ну, мені просто інтересно моє здоров'я.
А вдруг мені здається, що я здорова, а я хвора. Пройшла, знаю, значить, треба лікуватися. Це ж така хвороба не дуже із приємних.
Прийом розпочали в 10-й годині ранку, а дехто чергу зайняв ще з 8-ї. Лікар-рентгенолог Любов Гнопко каже, цьогоріч охочих перевірити своє здоров'я більше. Лише за вчорашній день в одному переїзному рентген-кабінеті встигли обстежити 170 людей.
Вчора взяли 340 людей, а сьогодні нас вже тільки, в нас є 75. Не знаю, скільки там вони сьогодні взяли. Ну, ви самі бачите, скільки людей. Для них це дуже добре, що ми можемо знайти якісь патології в них, ну, коли ще процес не дуже затягнувся і не дуже задавнений, коли є можливість людині ще чимось допомогти. Вже як приходять люди дуже пізно, то, ну, бо коли вже великі процеси, коли вже є порожнини в людини, то вона, як правило, виділяє палички заразно. А коли процес не дуже великий, то палички виділяються рідко і Є можливість ефективно полікувати людину. Ну і оточуючі мають якийсь захист від того.
Щогодини, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні помирає одна людина від туберкульозу. Виліковується від недугу лише половина з тих, котрі захворіли. Переважно це ті, хто виявив туберкульоз на ранній стадії. Тому лікарі закликають не нехтувати своєчасним обстеженням ще до того, як з'являться перші симптоми.
Тернопільщина отримала новий туристичний логотип. Вже в середу на міжнародній туристичній виставці в Києві наш край продемонструє стенд з новим банером та новим лого. Під яким зображенням популяризуватимуть Тернопільщину, знають наші кореспонденти.
В новому логотипі поєднаний весь туристичний потенціал нашої області – замкові руїни, храми, печери, Дністровський каньйон. Ініціатори створення власного знаку краю кажуть, Тернопільщина має чим пишатися і що демонструвати.
Те, на що ми вийшли, власне, що сьогодні презентуємо і затверджуємо, це, власне, новий логотип, туристичний логотип Тернопільської області Тернопілля.
Конкурс на розробку оголосили 5 лютого. Тривав він упродовж місяця. В результаті отримали 31 ескіз, серед яких обрали три найкращі роботи. До уваги брали і думку людей завдяки онлайн-опитуванню у соціальній мережі. Спільно визначили переможця. Ним став тернополянин Юрій Козоріс.
Є храми святині, є печери. Ну, мені більше подобався, якщо це 3,5 варіант, то другий варіант, де було в вигляді зубатого рота печера. Ну так теж симпатично. Загалом, ну, мені було цікаво.
Голова комісії з питань туризму каже, логотип – це ще не все. Необхідна цілісна стратегія, аби туристичний потенціал нашої області приносив прибутки.
Це така сфера діяльності, де туризм хоче, щоб його, ну, якщо не приманили, то надурили, чесно кажучи. А ми не дуримо, нам немає потреби дурити, бо річ у тому, що ось ми дійсно маємо. Ми маємо, але нам це потрібно використати.
Наступним етапом, кажуть представники оргкомітету, буде створення брендбуку та вибір кращого гасла для логотипу.
Ще один напрямок, який, я думаю, ми спільно з вами також допрацюємо, це, власне, гасло чи слоган, як по-різному називають. І я думаю, сьогодні після представлення ми на своїй офіційній сторінці в мережі Facebook оприлюднимо, власне, кінцевий варіант логотипу і запропонуємо долучитися всім небайдужим мешканцям своїми ідеями.
Запропонувати новий слоган зможе кожен охочий завдяки сторінці «Тернопільщина туристична» у соціальній мережі.
Тернополян просять допомогти скласти великодню корзинку бійцям. До свята час ще є, однак всіх необхідних продуктів поки немає.
Аби вдалося на схід відправити святкові наїдки, волонтерки просять допомоги мешканців міста.
Великодній набір буде складатися з традиційних складників – паска, шинка чи ковбаса, яйця, хрін з бурячком, а також знамениті пряники смаколиків та вітамінні батончики з горіхами та родзинками. Пектимуть паски 27 березня. До цього часу мають зібрати всі необхідні складники. Кажуть, наразі вдосталь мають муки, цукру і яєць, а от запасів родзинок та маргарину поки що замало.
Родзинок потрібно біля 18 кілограм, то нам трошечки по коштах не підходить їхня ціна поза 100 гривень. Тому ми дуже просимо навіть по 100 грам, по 200, якщо би могли принести сюди в церкву або на галант, щоб ми могли таки зробити таку справжню паску з містом родзинок і такого самого, так як в нас роблять пасочки, такі домашні.
Вікторія Лень каже, не менша потреба є в м'ясі і ковбасі.
Нам потрібно ще ковбасу, бо ми маємо 80 кілограм, 30 кілограм ми будемо ще робити самовласну ковбасу, бо його саме більше катастрофічно не хватає, і ми ковбаску, щоб люди не переживали, що ми, наприклад, зараз дамо, вона там спортиться, допоки ми будемо хлопцям передавати. Ми її вакуумуємо і кладемо в морозилку, все доїде, і просимо саме більше реально ковбаси.
Приносити продукти можна в логістичний центр допомоги бійцям АТО або ж у храм перенесення мощі Святого Миколая, що на вулиці Миру.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.